І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це. Вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт, отак от як є, а може бути й гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум От біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце. Мов осколок у грудях нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено єдине, що від нас іще залежить принаймні, вік прожити, як належить Ліна Костенко, і все на світі треба пережити. Читала Хеля.